Ну, потрібно перш за все заспокоїти українців. Це ніяким чином не вплине на відсутність олії в Україні, тому що паніка може застосуватися таким чином, що люди будуть думати, що не буде олії, потрібно її буде скуповувати. Цього не потрібно робити, тому що 13 мільйонів, 13,5 мільйонів – це дуже багато насправді для України в умовах війни. Тому що коли ти її переробляєш, вона там буде десь 5,5 мільйонів тонн уже безпосередньо олії, а споживаємо в рік Україна десь порядка 500 тисяч тонн. Тобто, самі розумієте, все інше буде спрямовуватись на експорт. Тому олія в Україні буде. Інше питання, що дійсно за рахунок погодних умов, відсутність достатньої кількості опадів, особливо в тих регіонах, які спеціалізуються на вирощенні олійних культур, а таких як соняшник, в тому числі південно-східний регіон, у нас не було достатньої кількості опадів, і це призводило до втрат. Але не тільки соняшник постраждав, постраждала і кукурудза. Якщо дивитися за оцінками на сьогоднішній день, то у нас від посухи десь знищено врожайності більше ніж на 500 тисяч гектарів. Відповідно, в цих умовах доводиться працювати і констатувати, що товаровиробники, які спеціалізувалися наприклад, на Херсонщині, на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, вони втратять свій врожай і вони понесуть економічні збитки. І сьогодні стоїть питання, яким чином підтримати цих товаровиробників, адже подекуди вони передисковували вже поля, готуючи її під озимі культури, а коштів на посів озимих культур немає. Тому ми сьогодні говоримо і звертаємося до нового Міністерства економіки і аграрної політики про те, щоб знайти можливість підтримати на 1 гектар цих товаровиробників і таким чином забезпечити роботу в полях і забезпечити продовольством на майбутній рік, сезон ці території.